Слава Ісусу Христу! За те, що ми можемо з вами сьогодні бути на цьому місці, як ми сьогодні вже чули, тут на Заході ми особливі в тому, що маємо мир. І сьогодні я хотів би разом з вами пороздумувати на таку тему дві тисячі двадцять третій рік – рік миру. дві тисячі двадцять третій рік – рік миру. Я думаю, що українці, особливо в цьому році, вони з нетерпінням чекають миру. По-особливому. Напевно, що не було в нашому поколінні ні одного такого року, де ми настільки чекали миру. Якщо ще в дві тисячі двадцять другому році була надія і були роздуми, були думки про те, що місяць, можливо, трішки більше, два-три, і закінчиться війна, настане мир, то я думаю, що в двадцять третьому році ми з вами розуміємо, що ця війна, вона надовго. Ми не знаємо часу, ми не знаємо, коли вона закінчиться. Але ми вже рік, майже рік з вами живемо під час війни. Папа Римський в своєму зверненні цього року, на початку року, закликав всі народи, всі нації, всі країни, всі, хто його знає, докласти максимум зусиль для миру. Для миру у двадцять третьому році. В кінці своєї промови він сказав такі слова, що кожен з нас, кожен з нас може докласти зусилля для миру. І от я саме сьогодні хотів би, щоб ми з вами подивилися або пороздумували, що я можу зробити для миру. Що я особисто, живучи в Радивилові, хтось у Миколаєві, да, у нас сьогодні є гості, що я можу зробити для миру. Ми сьогодні з вами поговоримо про два дієслова. Одне з них – випереджуйте, друге – перемагайте. Ми з вами сьогодні перенесемося в пустиню Паран, далекі часи, в минуло, в минулий час, і побачимо одну мудру жінку. Чуєте, сестри? Одну мудру жінку, яка є дуже сильним і хорошим прикладом миру. Жінку, яка принесла мир, можливо, для майбутнього покоління. Послання до Римлян, дванадцятий розділ, брати відкриють, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Послання до Римлян, дванадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Слова, які апостол Павло пише до церкви в Римі. Він закликає для того, щоб люди вони послухались його голосу. Він розуміє, що це важливо. Він розуміє, що як в церкві в Римі, так і в інших церквах, і в майбутньому ці слова вони занадто важливі, і він їх підкреслює. Він каже так: коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з ким? Зі всіма людьми. Ми з вами не можемо вплинути сьогодні на владу, яка є в Україні. Ми не можемо вплинути на владу, яка є в Росії, в інших країнах. Ми сьогодні не можемо з вами говорити про якісь національні інтереси або мир в всьому світі. Але виявляється, що ми все ж таки з вами можемо на щось вплинути. Виявляється, що певний мир, який є в цьому світі, він залежить, Павло говорить, від вас, тобто від нас. Він закликає людей, які були в Римі, і закликає нас сьогодні, і каже, коли можливо, якщо це залежить від вас, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зі всіма людьми. Дві практичні поради, два слова, два дієслова, те, що ми можемо робити в нашому житті. Перше дієслово – це випереджуй. Випереджуй. Справа в тому, що всі конфлікти, всі сварки, всі обіди, всі непорозуміння, вони не приходять в одну мить. Це не стається отак, це стається з чогось, воно має початок. І дуже добре, дуже добре, коли ми це передбачаємо, і коли ми конфлікти, коли ми сварки, коли ми непорозуміння випереджуємо. Коли ми робимо якісь з вами кроки, щоб воно не розгорілося. Ви знаєте, що є пожежники, це люди, які в більшості своїй вони гасять вогонь, який вже горить. Коли щось горить, або вони вже приїжджають, коли вже щось горіло, вони мусять загасити, полити водою. Дуже часто це буває в християнському житті, коли ми починаємо роздумувати або думати про мир тоді, коли щось сталося, коли хтось посварився, коли я посварився, коли є конфлікти, тоді ми починаємо думати про мир. Як добре, коли ми думаємо про це набагато раніше, коли ми випереджуємо події і коли ми випереджуємо конфлікти. Історія, яка мені дуже сильно подобається і дуже практична сьогодні, перша книга Самуїлова, давайте ми з вами повернемося в ті часи, коли так само, як сьогодні, мир вважався чимось цінним.
Якщо подивитися взагалі в Біблію з самого початку до самого кінця, то мир, то відносини, то відсутність конфліктів, воно вважалось чимось хорошим, чимось прекрасним, і воно цінувалося. Перша книга Самуїлова, двадцять п'ятий розділ і перший вірш. Перша книга Самуїлова, двадцять п'ятий розділ і перший вірш. І вмер Самуїл, і зібрався весь Ізраїль та й оплакував його, і поховали його в домі в Рамі. А Давид устав і пішов у пустиню Паран. Коли ми дивимося на цю історію, я думаю, що багато з вас знає цю історію, цих людей. Давид, він недавно міг, мав можливість для того, щоб вбити Саула. Він недавно мав можливість для того, щоб покінчити, можливо, назавжди своїм ворогом номер один, але він цього не зробив. І він на піднесенні, на такому піднесенні, коли він мав спілкування з Богом, коли він відпустив Саула, коли він каже, я міг тебе вбити, але я цього не зробив, він приходить в пустиню Паран. З ним воїни його, з ним його люди. І він дивиться, так Біблія говорить, він дивиться, що є чоловік. І цього чоловіка звати Навал. І він думає, пошлю своїх хлопців, вони якраз стрижуть отару, а мені так потрібна ця річ. Пошлю до нього з миром і попрошу в нього допомоги. П'ятий вірш цього розділу. І послав Давид десять хлопців, і сказав Давид до тих хлопців: вийдіть на Кармел, і прийдете до Навала, та й запитаєте його в моє ймення про, про що? Про мир. Я говорю вже про те, що мир того часу дуже сильно цінувався. Було багато війн, було багато небезпеки, було багато сварок, було багато конфліктів. І мир він сильно цінувався. І коли Давид він посилає своїх хлопців, він каже, попросіть від мого імені про мир в Навала. Але ми, знаючи історію, Навал відмовив. Давид розізлився. Давид захотів приймати певні міри з своєї сторони, з військової сторони. І тут історія нам показує дуже мудру жінку. вісімнадцятий вірш цього розділу. Жінку, яка почала працювати на випередження. Дорогі друзі, те, що я говорив, коли ми бачимо, що назріває конфлікт, коли ми бачимо, що назріває сварка або в мене з кимось, або в когось з кимось іншим, Що робить Авігаїл? вісімнадцятий вірш, тоді Авігаїл поспішно взяла, чуєте, поспішно взяла двісті хлібів і два бурдюки вина, і п'ятеро приготовлених з отари, і п'ять сеїв пряженого зерна, а сто родзинок та двісті сушених фіг, і склала це на ослів. І сказала вона до своїх слуг: ідіть передо мною, а я ось піду за вами. Дорогі друзі, це прекрасна історія. Коли я готував цю проповідь, я ще з нею молоддю ділився Новий рік, і коли я прочитав цю історію, коли я її побачив, я зрозумів, що це дуже сильний приклад людини, жінки Авігаїл, мудрої жінки, яка зрозуміла, що між двома чоловіками, її чоловіком і Давидом, буде конфлікт, дуже сильний конфлікт, хтось постраждає. Напевно, вона розуміла, що її чоловік, він буде вбитий, буде покараний. Біблія говорить, що він був нечестивий, Біблія говорить, що він був злий, недобрий, він погано ставився до неї і до інших людей. Але Авігаїл, Біблія говорить, поспішно взяла двісті хлібів, і вона пішла, пішла до Давида. Подивіться разом зі мною двадцять четвертий вірш, що робить Авігаїл. І впала вона до ніг йому та й сказала: на мені самій, пане мій, ця провина, і дозволь говорити твоїй невільниці до ушей твоїх, а ти послухай слів своєї невільниці. Приходить жінка, яка ні в чому не винна, яка має добре, хороше серце, яка розуміє ситуацію, яка склалася, яка знає свого чоловіка непростого, упертого, безбожника. Вона приходить до Давида і каже: на мені самій, пане, ця провина. Вона використовує всі методи для того, щоб уникнути цього конфлікту. Вона використовує всі можливості для того, щоб Давид не дійшов, не дістався до Навала. Вона випереджує події, вона випереджує сварку, вона випереджує конфлікт, який зараз має статися. Сьогодні, живучи в цьому світі, у цей особливий час, коли в нашій країні йде війна, коли багато людей, напевно, що не тільки в Україні, а в багатьох інших країнах, тому що ця війна впливає майже на всіх, на всі континенти, хтось не має зерна через те, що ми не можемо його відправити, а він завжди користувався нашим зерном. Хтось постачає зброю, в когось е, падає економіка, хтось мусить віддавати щось своє, тому що війна в Україні. Сьогодні у нас є дуже хороша можливість з вами У дві тисячі двадцять третьому році навчитися випереджувати конфлікти. Навчитися докладати всі зусилля для того, щоб коли я бачу, що зараз щось буде, коли я чую своїми вухами навіть не про себе, коли я чую про когось, про когось з моїх братів, про когось з моїх сестер, коли я чую про свою церкву, коли я чую про своїх близьких і рідних, що має бути конфлікт, я не маю права остатися збоку. Я маю докласти всі зусилля, як оця жінка, для того, щоб випередити конфлікт. Уявіть собі, що її чоловік тяжкий, непростий. Можливо, не раз в своєму житті ця жінка, вона хотіла, щоб його просто не стало. Щоб його просто не стало. Дивлячись на її позицію, дивлячись, як вона зібрала свої слуг і йшла до Давида, ми можемо розуміти, що вона в житті справилася і без нього. Розуміючи це все, живучи в непростих умовах, вона просто біжить, біжить до Давида і робить все для того, щоб цього конфлікту не стало. Важливо, як поступаю я, як реагую, як відповідаю, що роблю для миру. Коли це стосується мене, коли це стосується інших і коли це стосується моєї церкви. Отже, перше дієслово, яке дуже важливо примінити практично, випереджуйте. Робіть все для того, щоб спіти раніше, як оця жінка, просто встигнути раніше прийти, щось сказати, повболівати за когось, щось принести, щось, можливо, віддати своє, тому що вона віддала своє. Не чиєсь, вона своє взяла, загрузила на оці віслюки і поїхала для того, щоб примирити. Можливо, треба своє щось віддати, можливо, чимось своїм пожертвувати, можливо, потрібно вибачитися, можливо, потрібно навіть, як вона зробила, вину на себе взяти. Вона каже, це тільки моя вина, хоча ніякої вини її не було. Вона хотіла миру. Друге слово – перемагай. Послання до Римлян, дванадцятий розділ, двадцять перший вірш, знову ж слова апостола Павла, який продовжує свою думку. Він в цьому розділі, і взагалі в кінці цього розділу, він дуже багато е, говорить, говорить про перемогу, він говорить про відносини. І дванадцятий розділ, тридцять перший, двадцять перший вірш, він говорить так. Не будь переможений злом, але перемагай зло чим? Добром.
Виявляється, що людина, вона дуже часто хоче зло перемогти злом. Трошки вище, в сімнадцятому вірші, він каже: не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Отже, може так бути, що людина в своїй сутності, вона хоче зло, яке йде на неї, перемогти злом. Тобто, коли хтось мені сказав щось погане, я хочу в відповідь сказати погане. Це притаманно людині. Це притаманно нашому людському духу. Але Павло, він звертається до християн і каже, якщо це притаманне людському духу, то це не притаманне Божому духу. Дух Святий поступає інакше. І ви, як діти Бога живого, ви маєте так само поступати. І тому він каже, не будь переможний злом, але перемагай зло добром. Книга Буття, сорок п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Йосип, ми чули сьогодні про Йосипа. Йосип, який мав, мав би бути обіжений на своїх братів, які його спочатку в яму кинули, потім продали. В сорок п'ятому розділі, двадцять четвертому вірші, ми читаємо вже історію, яка сталася пізніше. Приходять брати. Приходять брати для того, щоб взяти їжі для себе, для свого батька, для свого народу, тому що там голод. Йосип зустрічає їх, Йосип разом з ними плаче, Йосип відкривається їм. Потім дає їм багато їжі, посилає їх по свого батька і каже такі слова. Відпустив він своїх братів, і вони пішли, і сказав він до них: не сваріться, що? В дорозі. Брати, на яких би мав би сваритися Йосип. Брати, які заслуговували чисто по-людському, щоб закрити там їх в Єгипті в тюрмі, і хай там сидять. Йосип чисто по людських мірках, чисто по, по правилам, напевно, що Єгипту того часу, він мав всі можливості, він мав владу для того, щоб їх засудити. Для того, щоб вони понесли справжнє, сильне покарання перед судом, перед народом, перед батьком, перед ним і так далі. Але Йосип їх що робить? Благословляє. Він дає їм багато їжі, він відповідає на зло чим? Добром.
І каже до них: ідіть, і в дорозі не сваріться. Ісаак копав криниці. Ви знаєте цю історію. І кожного разу, коли хтось приходив і відвоював або забирав Ісаака криницю, він копав іншу. Коли хтось приходив і на зло йому робив і засипав цю криницю землею, ви знаєте, що робив Ісаак? Він знову йшов і копав інші криниці. Деякі очищав, копав нові. Для чого? Для того, щоб приносити мир. Він зло перемагав добром. Яків у своєму посланні він говорить, звідки сварки між вами. Я не буду цитувати далі, що він говорить, ви дуже добре знаєте. Виявляється, що ми чисто по-людському можемо поступати по-різному. З однієї сторони, нам так хочеться за зло заплатити злом. Так хочеться. Дивишся на людину, яка тобі зробила щось неприємне, на людину, яка зробила тобі щось погане, не так сказала, не так подивилася, можливо, пообіцяла і не зробила, можливо, обманула тебе, можливо, осквернила. Дивишся на людину, яка постійно любить пліткувати, а вона пліткує про тебе, і здавалося б, так хочеться їй відплатити так само. Якщо вам так хочеться, це означає, що наше людське проявляється. Біблія нас вчить в тому, щоб воно не проявлялося, а щоб проявлялося Боже, святе, хороше. Це те, що говорить Павло, не будь переможний злом, але перемагай зло добром. Книга Притчі, десятий розділ, дванадцятий вірш. Дуже хороший, сильний вірш, який ще раз підкреслює, що ми з вами, живучи тут на землі, ми з вами можемо по-різному поступати. Ми можемо по-різному поступати. Навіть ходячи роками в церкву, навіть знаючи Біблію непогано, ми можемо з вами поступати по-різному. Книга Притчі, десятий розділ, дванадцятий вірш. Тут Соломон, він дає, відкриває нам, можливо, причину, звідки приходять сварки. Він каже, ненависть, ненависть, чуєте? Ненависть. Це те, що має бути відсутнє в християн. Це те, що має бути забране від нас давно-давно.
Ще на початку нашого слідування за Христом. І він каже, ненависть, оця ненависть, яка вже мала б не бути в нас, що вона робить? Вона побуджує що? Сварки. Якщо ми думаємо, що, можливо, якась моя порядність, або якийсь певний закон, або е, віра в те, що має бути все, всі мають бути рівні, вона побуджує сварки. Коли мене обідали, я хочу обідати. Ні. Соломон говорить, що ненависть побуджує сварки. Саме вона десь там глибоко живе в моєму серці, і, можливо, ще вчора я про неї не знав або забувся, а сьогодні, коли мене зачепили, коли мене обідали, образили, щось не так зробили, щось сказали, я побачив, вона є. Оця ненависть в мене є, вона побуджує сварки. А любов покриває всі вини, всю вину. Отже, для того, щоб вийти переможцем, для того, щоб перемогти в очах Бога, ми маємо зло перемагати добром. Дуже часто люди хочуть вийти переможцями в своїх очах або в очах інших людей. І для того, щоб вийти переможцем в своїх очах і в очах інших людей, так хочеться на якесь зло і щось недобре відповісти таким самим. Тоді всі навколо подумають, що я ж не здався, що я ж не піддався, я не просто промовчав або голову опустив, ні, я, я відповів. Біблія говорить, що якщо я хочу вийти переможцем в очах Бога, свого батька, я обов'язково відповім добром на зло. Обов'язково. Це має бути моїм правилом, це має бути моєю мотивацією. Кожного разу, коли я бачу зло, кожного разу, коли я бачу, що хтось хоче мене образити або вже образив, я маю навчитися, докласти всі зусилля для того, щоб відповісти на зло добром. Ми дуже часто хочемо замість Бога вирішувати питання конфліктів між людьми. Ми хочемо, е, можливо, чиюсь долю вирішувати своїми словами або своїми вчинками. Перша книга Самуїлова, двадцять п'ятий розділ, та сама історія, тридцять восьмий вірш. Останній вірш, ми будемо зараз молитися. Подивіться разом зі мною, як в цій ситуації, в непростій ситуації, як вирішує Господь, що Він робить. Перша книга Самуїлова, двадцять п'ятий розділ, тридцять восьмий вірш.
І сталося днів через десять, і вразив Господь кого? Навала. І той помер. Ви чуєте? В той час, в той час, коли Авігаїл, вона випередила конфлікти, коли вона прийшла до Давида, коли Давид послухався її. Він міг би сказати: так, жінко, ти ніякої ролі в цьому не відіграєш, ти взагалі, ти не знаєш навіть, про що ми говоримо. Я послав до Навала, він не послухався, він образив мене. Я вб'ю його. А в Давида були можливості. Давид її слухає. Вона біжить. І проходить час. Біблія говорить, десять днів. десять днів проходить, Господь вражає Навала, і той помирає. Отаким чином Бог вирішує конфлікти сам, без нас. Тому що коли ми хочемо це зробити, ми відповідаємо злом на зло. Ми неправильно робимо. Ми поступаємося гріху. Це може зробити Він. Ми зараз будемо молитися, хай Бог благословить кожного з нас, щоб цей рік, дві тисячі двадцять третій рік, для мене особисто, для кожного з нас, зокрема, він був роком миру. Ми не знаємо, як будуть розвиватися події. Ми сьогодні чули псалом, брат, брат з сестрою співали, да? За завтра знає хто? Господь, Бог знає. Ми не знаємо, що буде завтра, тим більше заглядати десь в кінець року, на протязі року, що буде, ми цього не знаємо. Ми не в силі з вами вирішувати якісь глобальні питання, впливати на якісь нації, на якусь владу і в Україні, і в Росії, і в інших країнах. Але ми з вами в силі докласти все, що маємо, для того, для того, щоб, перше, випереджувати конфлікти, друге, перемагати зло добром. Це в наших силах. Цю силу нам дав Господь. Ця сила, вона описана в Слові Божому. Тут дуже багато, дуже багато практичного і дуже багато сильного, те, що може допомогти. Тому хай Бог нас благословить, щоб саме ці приклади, щоб саме ці історії дали нам можливість бути тими людьми, які у двадцять третьому році будемо приносити тільки мир. Амінь. Давайте помолимося.